Так, а зараз наступна тема. Вже червоне, червоне, бо скоро Новий рік і хочеться якогось такого свята. Наступна тема. Я хочу більшого. І в мене чомусь не виходить <clears throat> в ніяких відносинах. І от мистецтво керувати великими подіями, великими грошима, великими відчуттями своїми, це коли ви йдете не через вербаліку, яку ви пояснити не можете. Тобто, чому я багато років навчалась? Тому що знання, які я отримала, треба було перенести в досвід і показати вам фізично, на практиці, на прикладах, на таких, знаєте, розжовувальних історіях, як це, де це було, де це можна примінити. І от мистецтво включається тоді, коли я вже можу вам за 10 років пояснити, де наштовхнути вас на думку, де ви щось не так робите, і яка ваша звична думка, яка дзенькає в голові, вивертає вас назовні таким оголеним, і зовні вас просто, знаєте, тріпає. І це умовно, як ви виходите на якусь бурю, а вам треба зачинити двері, внутрішньо закрити, щоб холод не пройшов. А ви все одно виходите, бо вам здається, так треба робити. І ви ця буря вас тріпає, ви намокаєте, вас здуває і тому подібне. А треба зсередини зачекати, наповнитися, і щоб зробити себе цим мистецтвом. Тому, коли ми говоримо щось про щось ззовні, це завжди можливість вашого наповнення почекати терпіння і можливість проявитися зовні з певним часом. І отут людей нема терплячості, нема довіри до себе, нема їх в процесі смаку, як я йду до своїх цілей. А чому нема смаку? Бо ви не налаштовані на себе, ви все барахтаєтеся зовні, і вам здається, що це непогода, ви її можете побороти. Ви не можете побороти непогоду, бо ви там, знаєте, не Господь Бог. Але суть в тому, я просто зараз привожу приклади, щоб ви розуміли, що навіть Бог робить таку погоду, щоб був баланс. Тому ви, як людина, не зможете побороти ту погоду зовні, це ваші обставини, якими ви не володієте. А не володієте ви ще більш велика проблема з собою. Коли ви вибігаєте на двір, на подвір'я, де не погода, така, знаєте, то ви там не втримаєтеся, бо внутрішньо у вас немає цієї бездоганної погоди, внутрішньо у вас це є дуже багато залежностей, внутрішньо ваші думки не пропрацьовані, і тому ви не можете зробити, от є якась у вас проблема на сьогодні, і ви не керуєте собою. Тому, і, звісно, ситуацію ви не можете вирішити з тими думками, в якими ви зайшли. Ви просто не зможете керувати всім, що вам не підвласне, коли ви не знаєте себе. А іноді, коли ви навіть знаєте себе, ви вже розумієте, що я не можу це вирішувати, але я відповідально ставлюся до того, беру, так, за це відповідальність. І тоді моя терплячість допоможе мені ці процеси зрозуміти і пройти сквозь них, і себе просто не покалічити. Коли ми говоримо про щось велике, це завжди страх. І йти в великі, таке, знаєте, відносини, наприклад, це також мистецтво. Треба настільки бути обізнаним в мистецтві, я маю зараз на меті вас, щоб коли ви приходите до партнера, перше, ви домовлялися на якихось етапах на цьому берегу, знаєте, і ваші цінності людина бачила і розуміла, що вам важливо. І коли ви знаєте себе, то до вас не прийде людина, яка не знає себе. До вас така і прийде, або навіть з більшим таким усвідомленням, що рахує, що знає це мистецтво, розумієте? Тому вам потрібно стати гуру для себе, тренером для себе, там, спеціалістом будь-яким для себе, пізнати себе, щоб мати таку, знаєте, ключі від дверей свого внутрішнього такої творчої студії мистецтва. І тоді все, що є зовні велике, воно, ну, прийде до вас. Але дуже часто ми просто страждаємо, заслуговуємо, виборюємо, йдемо не туди, не розуміючи, що можна звернути, зустріти одну-дві людини, І піти розкриватися далі. Розумієте? І коли ви якби сперечаєтеся з собою, ви завжди маєте конфлікт. Ви боретеся з собою, не з непогодою, а з собою. Бо вам здається, все, що надумано в голові, оця така конструкція, яку ви отримали багато-багато років тому назад, вона якось там працює, але треба зробити апгрейд. Треба в нову модель, новий комп'ютер, або навіть іноді в старий розширити пам'ять перша, і далі ви просто заповнюєте новою базою. Для того, щоб цей комп'ютер працював, потрібно велике розширення. Звісно, на базі нової системи. Ви ніколи не збудуєте нову систему, де нема розширення, і на те, що там вже, знаєте, показує, нема пам'яті, нема пам'яті, там перезавантажте, перепрошити, ну ви не зможете занести туди знання. І вас це називається завжди оце сперечання з собою, така велика боротьба. І там нема великої гри зовнішнього мистецтва з собою, з людьми, отримання гарної зарплати, ту, про яку мрієте, можливо, навіть в голові на сьогоднішній день. Там нема людини, яку ви бажаєте, можливо, вже 15 років, зустріти таку людину для себе. Або ще гірше, коли ви зустрічаєте будь-яку людину, яка хоче вам допомогти, ви знаходите 105 відмазок, щоб туди не піти в той діалог, в ту пропоновану ідею, бо вам треба ще впевнитися 105 разів, що ця людина ще вас не обмане, що вона на чого там, давайте ще 105 разів її заслухаю, послухаю, і от коли вона виправдає мої очікування, я зможу з нею бути, я зможу в неї щось купити, я зможу з нею погуляти, або з ним там. Це неважливо. Суть одна. У вас великий внутрішній конфлікт, де ви не відчуваєте себе, де ви себе не розумієте. І от всі мої клієнти просто це підтвердять, хто дивиться це на різних моїх соціальних мережах, але вони через певний деякий час, тільки через півроку десь, починають розуміти, Боже, хто вони є, що вони можуть, і які вони талановиті, і в них відкриваються знання, бо ви робите апгрейд в ПК, розумієте? І ви робите великий апгрейд, де потім закладаєте нові абсолютно думки, які підходять вашій суті, вашому фізичному тілу. І там все складається, і там все дуже швидко працює. Просто ось так, ось так і ось так.
І що тут допоможе? Суть цього успіху, вашого пізнання себе – це дозволення. От не маєте дозволення в чомусь, дуже важко приймаєте рішення, чекаєте місяцями, приймайте відразу рішення. Це змінить вашу суть, це наповнить вас, це покаже вам, що саме ви сьогодні створите свій день, а не хтось колись за вас вам покаже, як це робити. І не чекайте того, що прийдуть люди, якісь будуть брати вас за руку і вести. Ні. От коли у вас вже є намір якийсь, ви його виконуєте. І розумієте, що мозок мій буде шукати з будь-яких обставин привід, де не піти в щось типу легке. Легке, ненадійне, як здається. Буде 105 відмазок, щоб туди не піти. І от туди треба піти, розумієте? Тобто дати собі можливість програти своє нове життя. І це можливо, коли є велике оце прийняття. Бо багато людей каже, я вмію приймати. Ні. Якщо ви десь хоч один раз не прийняли рішення, є сумніви, суперечки, внутрішній такий оцей великий конфлікт, то де б ви не приймали якесь там рішення, у вас є перекос. Бо якщо б все було добре, в балансі, плавно, ви б приймали спокійно багато рішень в своєму житті і знали, що вони вірні, вони правильні. Ви не приймаєте, тому що з позиції жертви, дитячої позиції, здається, що все відносно вас дуже велике, і ви це не потягнете. Тому приймати рішення тут і зараз – це ваша така основна ціль, щоб змінити, от, знаєте, розірвати це коло непреривне, не можу, не знаю, не хочу, не розумію, а як, а там, а буде що, а що трапиться через рік, а через два, а допоможе, не зможу. Оце все прибрати і просто робити дії. Дії – це завжди показник того, що я, як би не вибирав, я все одно люблю свою власну дію. Це краще, ніж бездіяння, бо бездіяння також вас руйнує. Тобто мозок, я ж кажу, завжди буде знаходитися в той стадії, де вас збити з пантелику. А ваша внутрішня суть – це проявлятися в тих моментах, де ви вже знаєте, що ви впираєтеся, не йдете, і рівно протилежне робити тому, що ви робили 15-20 там років одне й те саме. Тобто навіть вже ситуації, якби, знаєте, таким знаком підштовхують вас. Зроби ось це, і дійсно це буде правильний вибір, щоб зрозуміти себе, відкритися собі, і в кінці кінців вже це мистецтво Стати успішним, стати коханим, стати коханою, стати там мамою, там, знайти таке оточення, там, подорожувати, любити все, робити все, що вас наповнює. Це мистецтво себе, про тільки себе зараз, я про це. Не про кого іншого прогинатися, тільки від себе вчорашнього, де я робив одні дії, вони не допомогли, тепер я йду туди. Тепер я йду туди, де дії 100% мої мені допоможуть. Бо вже люди пройшли цей шлях, бо ці люди вже щось знають, бо ці люди точно мені можуть допомогти. І оце головний фактор будь-якого мистецтва більшого. Більше можливо, коли ви приймаєте оцю відповідальність людини, яка створює сьогодні своє життя. І це і є бездоганний ключ відповідальності, довіри собі, щоб ви мали оце розширення. І це розширення зробить вас оцею успішною людиною, про яку ви мрієте, мріяли і вже хочете її будете по багатьох сферах свого життя. Тому починайте відповідально приймати рішення і багато або рівно, да, рівноцінно віддавати. І ваше життя вже завтра, вже сьогодні ввечері, якщо ви приймете рішення, в якому сумніваєтеся, приведе вас до успіху.